Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою смакотою я сьогодні до вас та й красотою. Колись у місті Полтава в одному із ресторанів я вперше попробувала це блюдо. Декілька раз готувала у своїй сім'ї, декілька раз в гостях пробувала, і воно завжди залишалось дуже-дуже смачним. Це українська вертута з м'ясом. І так, хто хоче навчитися це блюдо готувати, залишайтеся разом зі мною і спробуємо приготувати. І так, нам потрібно цибуля, картопля, морква та тісто. Але це блюдо ми почнемо в першу чергу готувати спочатку тісто. Тісто для цього блюда готується точно таке, як на пельмені. Що нам треба на пельмені? От, наприклад, у мене буде 100 мл холодної з крана водички. Сюди до води я додаю одне сире яйце. Також додам сіль. Солі додам чайну без верху ложечку таку, чайна. Це все просто перемішаю. Вода, яйце та сіль. Отак просто перемішую. В мисочку треба просіяти. У мене у цьому ситиці десь 300 грам борошна. Ось буду робити на 300 грам. І отак просію. І так, просіяли наше борошно, вже нема. І тепер сюди додаємо олію прямо в борошно. Зроблю таку луночку в борошні і десь приблизно грам 30, ну, мілілітрів 30 додаю олійки. Тепер це все секрет гарного тіста для вареників, для пельменів. В першу чергу борошно гарно розтерти з олією. Отак, як буду це зараз робити я. Ось так просто розтираю, щоб олія впиталася прямо у борошно. І аж тільки тоді ми будемо додавати водичку з яйцем та сіллю. І ось такої якби розтираємо. На цьому етапі, вже коли розтерли, будемо додавати водичку з яйцем. Так, розтерли і додаю, і перемішую.
Все. І тепер замішуємо гарне тісто, щоб не липло до рук. По потребі дивитесь, коли замішуєте, треба вам борошна, не треба. У мене зараз тут поки що повністю 300 грам. Я все просіяла. А там по ходу вже буду дивитися, треба мені. Тісто почало збиратися в комочок, в мисці неудобно місити, перекладаємо все на коврик і на коврику я його домішую. Нічого більше взагалі не додаю, просто вимішую. Тісто вимісили, таке м'ягеньке виходить. Кладу відпочивати поки що, як любому тісту треба відпочинути. Накриваю серветочкою і відставляю в сторону. Нехай стоїть. Все, тепер ріжемо наші овочі. Значить так, моркву. У мене така велика, то я візьму половину морквини. Цибульку одну, морквину одну. Значить, цибулю просто порізати міленько, як на зажарку, а моркву просто потерти. Моркву тру на отаку крупну тертушку. Моркву потерли. Тепер ріжемо цибульку, як хочете, можна пів кільця, тут уже не головне нарізка, можна на три частини, на дві, як от зручно, так і ріжте. Я на три частини половинку перерізала і ось такими буду смужечками ріжати. Цибульку порізану зразу можна відправляти до натертої моркви. І отак ріжемо далі нашу цибульку. Цибуля з морквою підготовлена, відправляємося до плити, будемо обсмажувати. Я це блюдо буду готувати у себе в сковорідці вок. Я обожнюю в цій сковорідці це блюдо готувати. Значить, перше, розігріваємо наш казанчик, потім наливаємо десь ложечки 2-3 олії в казанчик. Так, раз, два, три. І сюди відправляємо нарізану нашу моркву з цибулькою разом. І робимо поки що, як звичайну зажарочку.
Поки наша зажарочка цибуля з морквою смажиться, підготуємо картоплю. Картоплю дивитесь на ту кількість, наскільки ви готуєте. Я готую на нас із 4 чоловік, то тут десь кілограм картоплі. Картоплю також нарізаєте, хочете на півкільця, хочете на кільця. Я для зручності просто такі кільця, не тоненькі. Ось так нарізаємо і складаємо у мисочку. І так от нарізаємо всю картопельку. Картоплю підготували, відкладаємо також в сторону. І нам тепер треба одна цибулинка. Я її хочу перебити в блендері, в таку гарну в пюре. Но можна потерти на тертушці. Робіть так, як вам зручно. І так, і так правильно і смачно. Значить, просто ріжу на такі невеликі шматочки, щоб блендеру було легше перебити. Складаю сюди цю одну цибулину. Далі часник можете класти, можете не класти. Це також тільки за вашим бажанням. Я це блюдо, коли їла, я його їла без часнику. Тільки фарш і цибулька, сіль та перчик. Але я, ви знаєте, дуже люблю часничок, і він у мене є вже почищений, то я його кину. Так як він тут маленький, тут 3,5 зубця. Я його тако просто, щоб блендеру легше було, і перемелю. Все. Тепер я це все перебиваю просто в пюре. Перебили, відкладаю, це нам уже не потрібно. Блендер. Ой, запах цибуля з часничком. Тепер беру мисочку, в мисочку тут у мене пів кілограма фарш свинина. Ось. І цей фаршик нам треба просто посолити, поперчити. Якщо у вас просто цибуля перебита без часничку, додайте просто сухий часничок, прямо можете в сам фарш. Я зараз його просто посолю, чайна ложечка десь так, сюди достатньо. І, звісно, поперчу. Чорний мелений перчик, пів чайної ложечки десь кидаю. Ось так. Тепер оцю всю цибульку та часничок, оцю кашицю відправляю сюди. Не тісто, а фарш, ви бачите, як на котлетки.
Заправляєте. По приправам дивіться, взагалі не йдуть ніякі приправки. А ви хочете, добавте до м'яса чи до шашличку, хто як любить. Мені просто подобається сіль, перець, цибуля з чесничком. Для мене це досить. Це блюдо мені дуже подобається. Колись ми були в гостях аж в Полтавській області. Це там, де я його перший раз попробувала. Все, тепер це все перемішую руками. Як ви замітили, яйце я не додаю взагалі. Єдине, що якщо ви чувствуєте, коли отак от ви мішаєте, якщо фарш трошки туговатенький, добавте, пару ложок холодної води, прям крижаної холодної води. Ось у мене тут десь 50 мл. Ну, я не всю буду додавати. Ось трошки додам половинку, так? І зараз перемішаю, побачу, бо фарш повинен бути такий, як на пельмені, не сухий, як на біляші робимо, на чебуреки, що він такий соковитий, щоб був. Бачите, трошки перемішала, легше вже, можна ще додати. Ще раз кажу, тут 50 мл, але всю додавати не буду. Може, мілілітрів 30. Тобто ложки 3, може, 4. Дивитесь тільки по тугості, щоб був дуже-дуже м'ягенький фарш, дуже м'ягенький. Все. І так, картопля готова, фарш готовий, тісто готове. Все, йдемо до нашої моркви з цибулькою, до зажарки. Зажарочка стала, бачите, морква і цибулька вже поміняли колір. На цьому етапі я додаю, значить, є три варіанти. Дівчатка, розказую. Перший етап – просто столову ложку томату. Не хочете томат? Один великий помідор поріжте кубиком. Не хочете помідору чи нема свіжого помідора? У мене просто є ось така баночка, на ній написано, що це томат в власному соку. Ось я всю баночку буду вивертаю сюди всю. Можна й менше, я вивертаю всю. Що я потім буду зробити, якщо пів баночки тільки додам? І отак от перемішуємо і обсмажуємо ще з помідорчиком. Якщо робите влітку, то взагалі це блюдо робите із своїх свіжих томатів. Одну-дві можна порізати помідори, і буде дуже-дуже смачно. І зараз даємо, щоб просто ця суміш наша, помідори разом із овочами закипіли. Як тільки закиплять, покажу, що далі. Закипіли наші овочі з томатами вже. Значить, що робимо далі? Рівно літр води з крана, звичайна, холодна, можна і кип'ятку налити, щоб швидше було. Я просто з крана холодної води, літр.
Це для того, щоб вам показати скільки. Взяла такий ковшик. Тепер приправляємо. Додаю 2 лаврових листочка. Додаю чорний мелений перчик до нашої зажарочки. Десь пів чайної ложечки кину. Ось так. Потім перчик духмяний горошком. Ну, штучок, мабуть, 6 кину. Горошок перчик. І зараз це все так перемішаю. Тепер всю картоплю, яку ми нарізали кружальцями, ми відправляємо в цю нашу суміш томатну. Ось так викладаємо. Ложечкою отако розрівняю. Ось тепер, коли я вже бачу, скільки в мене картопельки, можу посолити. Тепер солю, щоб картопля була смачніша. Доводимо до смаку. І так, одна чайна ложечка і ось друга чайна ложечка. Все, 2 чайні ложечки є. Тепер це все я зараз закриваю кришечкою, роблю середній вогонь і готую, щоб картошка була така десь як альденте. Не повністю готова, а майже готова. А ми йдемо робити нашу м'ясну вертуту, поки це все буде тушкуватися. Це хвилин 10, максимум 12, отак от. За цей час, поки ми це все готували, наше тісто, можна сказати, відпочило. Фаршик наш промаринувався. Це все, що у нас залишилось зробити. Дивимося, тісто, звичайно, не підійде, але воно відпочило, клейковина відкрила. Зараз ним буде легше працювати. Підпилюю трошки борошном свою робочу поверхню коврика. Зайве борошно трошки в сторону. Викладаю наше тісто. Для зручності я його поділю пополам, просто візуально пополам. У кого навіть можна і цілий, у кого, знаєте, як дозволяють параметри вашої кухні, то ви можете просто розкатати один великий пласт. Круглий, прямоугольний, форма взагалі не має абсолютно різниці. Я поділила просто навпіл. Один шматочок, оцей, що відрізала, вкладаю знову в мисочку, накриваю серветочкою, а цей, що відрізала, з ним будемо працювати. Значить, розкатуємо так, як я вам уже казала, нема різниці, чи прямоугольник, чи круглий. Робіть так, як вам зручно. Я або так, як вийде.
Я розкатую, старатися буду прямоугольник. Товщину, знаєте, дівчата, так як на пельмені. Точно так. І тісто таке, як на пельмені, і товщина, чим тоньше, тим краще, чи смачніше. В общем, дотримуйся. Розмір абсолютно не грає ролі тут, розмір. Просто тоненько, круг або пласт. Все розкатала. У мене такий получився тонюсінький. Ось о, тісто тонюсіньке. Тепер будемо накладувати фарш. Фаршик також викладаєте тільки за вашим бажанням. Хочем густо, хочем ось так. Просто розмазуємо, як кремом. Отак, просто розмазуємо. І так по всьому тістові. Мені зручно оцею лопаткою, можна ложкою. Якщо ложкою мокрою розкладайте, вмочіть в холодну водичку, і так буде легше вам його розрівнювати. У фарш забула сказати, дівчатка, хлопчики, можна додати свіжого кропчику за смаком, а можна в готове потім блюдо додати. У мене кріп є, за фарш щось я не подумала, значить додам в готове блюдо, бо дуже смачно ще коли і в фарш додати трошки свіжого кропу. Якщо будете робити це все влітку, коли сезон кропу, то не забувайте, це дуже дійсно смачно.
Фарш я розподілила, замітьте, по всьому тісту, тільки трошки сантиметра 2 до краю не доходила, бо ж будемо завертати в рулетик. Пішло в мене фаршу рівно половину. Ця остача на другу вертуту буде. І тепер просто скручуємо. Отак, у рулетик скручуємо. Тісто гарно скручується, гарно себе тісто веде, бо воно відпочило. І скручуємо його до кінця. Отак рулетиком. Скрутила, до себе подвинула, перевернула, края защіплюю ось так по всій вертуті, як вареничок. Ось так защіплюю края. Все. І так само з цієї сторони край защіплюю. От. І отут по шву защіплюю.
Готова вертута, відставляємо її в сторонку. І так само робимо з другого шматочка, який у нас залишався, таку саму вертуту. Все робимо точно так же. Коврик припилила борошном і розкатуємо тоненько або в круг, або в пласт.
Наші дві вертути готові. Можна, як варіант, коли ви це все зробили, можна одну вертуту заморозити, зробити пізніше ще таке блюдо. Може, вам хватить на сім'ю тільки одної. Ми зараз побачимо, як у мене. Значить, нарізаємо. Нарізаємо або дуже гострим ножом, або оцею штучкою для тіста. Десь приблизно ріжемо широко, але десь приблизно пальчика 2, отак шириною. Нарізаємо, отак, і відкладаємо. Фарш трошки, звісно, буде тут якби вилазити, але ви нічого не заліплюєте. Отак і будуть, як рулетики. Ще раз кажу, або гострий ніж, або отака оце штучка для тіста. І відправляємося зараз з цією вертутою до вогню.
Поки ми робили нашу вертуту, дивіться, картопля як гарно закипіла. Тепер ми викладаємо, хочете руками, хочете так на ці лопатки, і ось тако по колу, як воно ляже, отак собі хай і лягає, як йому удобно. От нашу вертуту, поки що по колу. І ось так все, щоб виклали нашу вертуту, у мене пішло всі ці дві штучки, дві вертути. Тепер, бачите, водою не покрито, но й не треба. Отак ми залишаємо, воно потрошки буде кипіти. Закриваємо кришечкою і, як звичайні пельмені, ну, може трошечки більше, зараз і картопля дойде, і щоб вертута з м'яском повністю приготувалась, це може бути трошки більше як 10 хвилин, може максимум 15. Воно зараз все проготується. Потім тільки зелені додамо.
Наша вертута готова. Можна вже її їсти, пробувати. Посипаєте зверху, хочете, хто любить кінза, петрушка. У мене був просто свіжий кріп. Все. І подаєте. Вертута разом з картопелькою подається. От. Ось так. О, дивіться. Що беру так знизу, бо там картопля, і оце поливаємо. Картопелька тушена з помидорами. І отак зверху на цю вертуту подаємо. І отак от будемо смакувати. Ось так вона виглядає. І дійсно дуже смачно пахне і ситне блюдо. Смакуйте на здоров'я!